Жнива – гаряча пора для аграріїв і офіцерів-рятувальників громади. Щоб врожай не знищило полум'я, ми нагадуємо господарствам про правила пожежної безпеки. Щороку фіксується чимало пожеж під час жнив на хлібних масивах. Найчастіше через недбалість або через несправність техніки. Зараз ми оглянемо зернозбиральну техніку на предмет забезпеченості первинними засобами пожежогасіння та чи обкошено протипожежними смугами хлібні масиви. Це прості заходи, але вони щороку рятують мільйони гривень та людські життя. Під час роботи в полі техніка повинна бути забезпечена первинним засобом пожежогасіння, а саме вогнегасником, ємністю з водою та лопатою. Давайте оглянемо ваш вогнегасник.
Так, вогнегасники ми завжди перевіряємо, проходять Т О, перезаряджаються, постійно в справному стані знаходяться.
Це правильний підхід.
Хочу ще раз нагадати правила. Куріння в полі та користування відкритим вогнем заборонено.
Для нас, аграріїв, жнива – це результат цілого року роботи. Тому дуже важливо зберегти врожай, не наражати на небезпеку життя людей. Співпраця з рятувальниками для нас – це дуже корисна справа. Кожний рік у нас проводять інструктажі, дають вірні рекомендації, як себе правильно поводити на полі під час збору врожаю, на підприємстві. Співпраця з рятувальниками допомагає уникнути помилок і працювати спокійно.
Дякуємо за співпрацю, безпечних вам жнив. При необхідності телефонуйте сто один, ми завжди поруч.
Дякую. Дякую.